А в интернете говорят, что монеты С С С Р стоят очень дорого, почему же мои монеты ничего не стоят? Друзі, всім привіт! З вами знову Лавка Задоволень, найнумізматичніший YouTube канал. І сьогодні я вам розповім, що таке в радянських монетах чорний квадрат. І так, йдемо з вами з самого початку. Існує каталог-цінник, ось така краса, яку можна придбати у нас в лавці за сто п'ятдесят гривень і знати, скільки коштує будь-яка монета. Тепер ми з вами, я вам поясню, чому одна монета коштує дорожче, інша дешевше. В Радянському Союзі деякі роки монет, в деякі роки монет випускались е, не дуже великими екземплярами монети. Наприклад, якщо ми з вами візьмемо там вісімдесят сьомий, дев'яностий, вісімдесят восьмий рік, е, монети випускалися великими тиражами. Але з шістдесят п'ятого по сімдесят третій рік п'ять, десять, п'ятнадцять та двадцять копійок випустили дуже-дуже мало. Я точно цифри вам зараз не назову. І серед колекціонерів, бачите, зараз для того, щоб зібрати повну колекцію монет ес ер ес ер, три альбома. Перший з шістдесят першого після реформи до сімдесят четвертого, потім ще один, потім ще один. Раніше е, в радянських нумізматів у них е, на одному лістику, там, де ти вкладав монети, все було заповнено, як тут. А саме з шістдесят п'ятого по сімдесят третій ось таким чином не вистачало монет, бо вони дуже дорогі. І вони в формі квадрата. І нумізмати називали це чорний квадрат, що фіг його знайдеш. Також, якщо ми подивимось, наприклад, там нашу роздавачку, да, з цього року по цього рік, отут всі дорого коштує, а інші дешево. Тому оце такий своєобразний чорний квадрат. І сьогодні я хочу вам на прикладі показати. Дивіться, от ми беремо з вами зараз п'ять копійок. Бачите, в мене от тут зібрані монети з чорного квадрату. До речі, а де ж продати рідкісні монети? А де ж купити рідкісні монети? Все це можна зробити в нашому телеграм-каналі. Переходьте, будь ласка, і е, пропонуйте менеджеру рідкісні, якщо ви знайшли за цим каталогом, монети. Значить, е, що стосується п'ять копійок, зараз я вам покажу. У нас тут шістдесят дев'ять, сімдесят один та сімдесят два. Е, шістдесят дев'ять, будь ласка, тисяча чотириста гривень. сімдесятий, чотириста, друзі. сімдесят перший, сімдесят другий. Коротше, ось чорний квадрат коштує дорого, а потім кожна монета, бачите, по одній гривні до дев'яносто першого року. Тому уважно, серед монет, які є у нас в кишені, може бути дорогі різновиди. п'ятнадцять копійок сімдесят третього року. Дивимось з вами уважно. Ось у нас п'ятнадцять копійок, якийсь там коштує триста п'ятдесят, сімдесят вісім тисяч навіть коштує сорок другого року, щоб ви знали.
А потім, о, дивіться, по гривні, по гривні, по гривні, по гривні і пішов чорний квадрат. Бачите, десять тисяч навіть, якщо ви знайдете сімдесятого. У нас з вами сімдесят третій рік. Ця монета коштує дві тисячі вісімсот гривень. Ось така краса. Переходимо з вами двадцять копійок. шістдесят дев'ятий, сімдесят перший, другий і так далі. Відкриваємо двадцять копійок. Монети коштують по гривні, по гривні, по гривні, по гривні. двадцять тисяч це, друзі, на кружки від трьох копійок. Це рідкісний різновид, його ніколи, ну, я не тримав в руках. А ось пішло, пішов наш чорний квадрат. Подивіться, з шістдесят п'ятого по сімдесят шостий. І от у нас шістдесят дев'ять, сімдесят один. тисяча двісті п'ятдесят, чотири триста. Дві монети є сімдесят другого, потім іде сімдесят четвертий. сімдесят другого три вісімсот, сімдесят третій, будь ласка, сімдесят четвертий. Потім у нас сімдесят п'ятий, сімдесят шостий. Також шикарні ціни. Тому, друзі, переходьте на наш телеграм-канал. Обов'язково купуйте цей каталог цінник. сто п'ятдесят гривень – це взагалі копійки. Знаходьте рідкісні різновиди та пропонуйте. Я дуже радий, що пояснив вам, що таке чорний квадрат, бо дуже багато запитань було після вчорашніх наших торгів в Телеграмі, де ви можете придбати будь-яку нумізматичну продукцію. Бачите, її дуже-дуже багато. Тому підписуйтесь, лайкос, а я погнав далі знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось.